Вітаю, розв'яжемо номер 6.10. Спростити вираз, розділити перший дріб на другий дріб. Уважно дивимось, у чисельнику першого дробу ми можемо винести b за дужки. Якщо ми b винесемо, залишиться а плюс b. Знаменник ми поки що залишаємо так, як є. Тепер треба дію ділення замінити на множення і записати дріб, обернений до дільника. Але ми бачимо, що у знаменнику, ось тут ми можемо 2 винести за дужки, і цей знаменник піде у чисельник. 2 виносимо за дужки, залишається m мінус 3n. Далі, чисельнику другого дробу це формула скороченого множення а додати b, а відняти b. Розписуємо це. Тоді ми можемо спростити або скоротити. Дивіться, сума а додати b є і в чисельнику, і в знаменнику ми скорочуємо. M відняти 3n є у чисельнику, є і у знаменнику, скорочується. Тепер що у нас залишається? 2b, 2b поділене на а мінус b. А мінус b. Перший приклад розв'язано. Дивимось уважно на другий приклад. Чисельник першого дробу залишаємо без змін, він простий. А у знаменнику формула скороченого множення y мінус 2, y додати 2. Записали цю формулу. Помножити. Тепер нам треба дільник або до дільника написати дріб, обернений даний. Тут уважно. У знаменнику ми можемо трійку винести за дужки, тоді 3 виносимо, залишається y мінус 2, і знаменник це йде в чисельник, а тепер у чисельнику другого дробу, який піде зараз у знаменник, ми двійку виносимо за дужки, і тоді буде х мінус 5. Як бачимо, х мінус 5 є у чисельнику і у знаменнику. Скорочуємо ці вирази. Y мінус 2, y мінус 2, y мінус 2 скорочуються. Тоді залишається у чисельнику трійка, у знаменнику 2, 2 помножене на y додати 2. Ось ми спростили вираз. Із складного ми отримали простий дріб. Дивимось на третій приклад. У чисельнику першого дробу формула скороченого множення х мінус 3, х додати 3. У знаменнику першого дробу х виносимо за дужки. Тоді вийде х плюс 1. І тепер запишемо дріб, обернений даному до дільнику. Тоді тут у нас 7х додати 7 йде в чисельник, ми сімку виносимо за дужки, буде х додати 1.
А ось тут формула скороченого множення х квадрат плюс подвойний добуток перше число помножене на друге число і плюс квадрат другого числа – це 9 у квадраті, 9 – це 3 у квадраті. Отже, запишемо скорочене х додати 3 і все це у квадраті. Давайте тепер дивимося, що можна скоротити. Оця скорочується дужка сума чисел, х додати 3 у нас у квадраті, а тут х додати у першому степені можна скоротити. Збираємо, що у нас залишається. 7 помножено на різницю чисел х мінус 3, а у знаменнику залишається х помножене на суму чисел х додати 3. Ми спростили вираз. Четвертий приклад. Чисельник першого дробу залишаємо без змін х мінус 4y, а у знаменнику формула скороченого множення а мінус b, все це у квадраті. Помножити. І тут уважно а мінус b, знаменник іде в чисельник, а ось тут у нас, дивіться, х квадрат мінус 4xy, тому ми можемо х винести за дужки, мінус х виносимо за дужки, мінус х виносимо за дужки, тоді у нас буде х мінус 4y, х мінус 4y. Мінус оцей не забувайте, ми його сразу давайте поставимо перед дробом, щоб його не загубити. Тепер скорочуємо а мінус b, тут одиниця, тут степінь входить у нас. Тут тепер оце х мінус 4y, різниця чисел, і тут ми уходить воно, і залишається у знаменнику, у чисельнику одиниця, а у знаменнику х мінус ми вже винесли, ось він стоїть, а мінус b, а мінус b. Але ж подивіться, мінус не завжди подобається, коли він залишається перед дробом, ми можемо цей мінус внести в дужки. І тоді буде одиниця поділене х, b мінус а. І це теж буде вірно. Ми з вами розв'язали номер 6.10. Дякую за увагу.